Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітати вас в стінах Роздольської школи. Наша школа – це наша історія. У ній працює велика, дружна, педагогічна родина. Із двадцяти педагогів дванадцять її випускники. Найвища нагорода для вчителя – успіх її вихованців. А він може бути забезпечений лише у випадку кропіткої роботи. Тож запрошую вас до знайомства із комунальним закладом Роздольська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів та її вчителями і учнями.
Яке місце в твоєму житті займає Роздольська загальноосвітня школа?
Для мене Роздольська школа займає особливе місце, адже тут я провела свої шкільні роки, навчилася по-справжньому товаришувати. Тут я отримала необхідний багаж знань, щоб продовжити своє навчання та отримати професію вчителя.
В школі створені всі умови для повноцінного навчання. У нас є комп'ютерний клас, який підключений до мережі інтернет, спортивний зал, де проходять уроки фізичної культури та спортивні змагання. Ми вчимося в світлих, затишних відремонтованих залах, а ще безліч квітів в коридорах та класних кімнатах. Проте говорять, краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Тож давайте знайомитися з нашою школою разом.
З метою переорієнтації навчально-виховного процесу на особистість дитини, згідно з бажаннями учнів десятих-одинадцятих класів, введено профіль «Українська філологія». Мову та літературу в школі викладають п'ять вчителів, серед яких два вчителя мають вищу категорію, два першу, один другу. Між учнями та вчителями панує атмосфера довіри та доброзичливості. Разом вони утворюють чудовий тандем, який приносить добрі результати. Наші учні являються призерами районних конкурсів з мови та літератури, переможцями другого етапу олімпіад з мови та літератури. Із задоволенням беруть участь в святах, присвячених пам'ятним датам, конкурсах. На базі нашої школи пройшов обласний семінар методистів та керівників методичних об'єднань вчителів української мови. За період існування профільного навчання стали студентами філологічного факультету, а нині нашими колегами Тимчук Ольга Васильівна, Пожидаєва Яна Євгенівна, Вінніченко Катерина Олександрівна. До речі, з п'яти вчителів мови, які працюють сьогодні в колективі, чотири випускники нашої школи. У нас є певні результати, а саме головне – бажання добитися більшого, працювати ще краще. А значить, наша школа живе, працює на благо розвитку і процвітання рідного краю.